Коли ми починаємо щось нове, ми завжди зустрічаємося із двома емоціями. Це емоція інтересу і емоція страху. І емоція інтересу нас спонукає, підштовхує далі, далі йти. Інтересно ж, цікаво. А емоція страху, вона нас доволі часто притормажує. Вона зупиняє, зменшує нашу швидкість. І в якийсь момент ми можемо навіть зупинитися і пояснити собі це страхом. Хоча насправді це не так. Нас страх, він не зупиняє, він допомагає нам забезпечити нашу безпеку. Окрім, звісно, що емоції інтересу і страху, там виникає ще безліч різноманітних емоцій, таких як сором, таких як невизначеність, таких як незрозумілість, що буде далі. І разом з тих ми, ми знову ж таки зустрічаємося із якимись некомфортними проживаннями. Некомфортно може бути для нас насправді будь-яка емоція і будь-що. Але сьогодні я хочу почати зі страху. Емоція страху. Що це, як це, як вона виникає, і що вона нам дає, які там є ресурси, і що вона у нас забирає, чим, навіщо вона нам, ну, взагалі природою створена, тому що якщо в нас щось є, воно нас, нам навіщось потрібно. Правда, ми не зовсім іноді розуміємо, а навіщо нам це треба. Тож сьогодні я хочу розповісти про емоцію страху з різних сторін і показати вам цю емоцію, можливо, по-новому, можливо, щось помітите собі нове. Тож, страх як базова емоція. Страх, вона насправді одна з найдавніших емоцій виживання, і ця емоція, вона не про те, щоб ми кудись не йшли, а вона про безпеку. Для того, щоб забезпечити нам безпеку, тому що без страху, без емоцій страху людство банально просто б не вижило. І проблема насправді ж вона не в тому, що ми боїмося, а в тому, що ми з цим страхом намагаємося найчастіше обходитися двома відомими нам способами. Тобто ми або намагаємося його побороти, цей страх, або підкоряємося йому і відмовляємося, кажемо, все, я боюся, нікуди не піду, нічого робити не буду. Насправді страх – це як сигналізація безпеки. Якщо ми відчули страх, значить, щось для нас зараз може бути небезпечно. І тут дуже важливо придивитися і розглянути цю ситуацію, в якій я зараз опинилася, з різних сторін. А якщо врахувати, що страх – це біологічна функція для забезпечення життя, і вона попереджає про небезпеку, то знову ж таки треба зрозуміти, що нам страх допомагає уникати ризиків. І доволі часто страх ми можемо сплутати з інтуїцією, не треба туди ходити, там буде небезпечно. Можливо, так, але вся наша інтуїція, вона насправді базується на нашому неусвідомленому досвіді. І, можливо, саме зараз включається страх, тому що страх запускається значно швидше, ніж будь-які емоції. І через амігдалу це ж наш таки, знаєте, миттєво считала загрозу і миттєво прорахувала варіанти, ризики, і видала нам вже готовий результат в спазмах тіла і в тому, що треба зупинитися. І знову ж таки, це про страх.
Тобто біологічна функція страху – це збереження життя. Він попереджає про небезпеку і допомагає уникати ризику. А ще страх підвищує нашу уважність. Коли ми опиняємося в незнайомій ситуації, ми природньо намагаємося просканувати простір навколо нас і зрозуміти, звідки може бути небезпека. Треба бути просто уважним. Тобто ми активуємо внутрішню систему і активуємо ресурси нашого організму. Тобто страх – це наш навігатор ризику, з яким ми зараз можемо користуватися, який в нас вбудований по замовчуванню. Як я вже сказала, що страх запускається просто миттєво. Амігдала спрацьовує просто це долі секунди, навіть, навіть не секунди, а мікросекунди. Вона, коли зчитує загрозу, ми навіть ще не встигли зрозуміти, що відбулося, а ми відчули, що нібито, як знаєте, так накукожилися всі. І реакція запускається до моменту усвідомлення. Тобто тут немає цієї моменту, що спочатку є подія, потім є якась у мене мить на обдумування, а потім тільки реакція. Тобто страх запускається просто миттю. І це якраз гормони стресу, адреналін і кортизол дає нам дуже багато енергії, і тіло автоматично переходить в режим вистояти, вижити і рухатися далі. Тіло переходить в цей режим виживання, да, і реакція мислення тимчасово звужується. Тобто, коли ми боїмося, ми не можемо бути людиною логічною, людиною розумною. Ми стаємо, знаєте, цією прекрасною твариною, яка хоче вижити. Тому, коли ми налякані, від нас неможливо вимагати якихось розумних дій, прорахованих дій. Ми дуже часто діємо на інстинктах. Ми заходимо у відносно змінений стан свідомості, і ми вже не ми, людина розумна, з якою, наприклад, щойно спілкувалися і вели якусь бесіду. А як тільки ми злякалися, ми стаємо твариною, умовно твариною, хоча й в людській подобі. Тобто страх, він значно сильніший за нашу логіку. І якщо ви розмовляєте з людиною, яка злякалася, яка боїться, то ви маєте розуміти, що до логіки апелювати там, ну, неможливо. Вас просто не почують, вас не зрозуміють. Там треба говорити на зовсім іншій мові. На якій мові говорити, ми, я розкажу трохи пізніше. Тож, є насправді відомі всім три знайомі реакції, да, бій, біжи, замри, але насправді є ще така цікава реакція, як догоджання. І зараз ми розглянемо ці всі чотири реакції на страх. Реакція бий або напад – це реакція мобілізації енергії, і в якій агресія виступає як захист. Тобто, коли ми злякалися, у нас запускається дуже часто злість, і через яку ми намагаємося змінити ситуацію і запустити, зробити ситуацію безпечною для себе. І тут агресія у нас виступає як захист. Агресія – це взаємодія з зовнішнім світом, не злоба.
Є злоба, є агресія. Агресія – це форма взаємодії з зовнішнім світом. І як тільки ми, наприклад, злякалися, ми запускаємо свою агресію в форматі захисту. Тобто ми можемо нападати, ми можемо провокувати якісь дії активні, да? Активна протидія загрозі. Оце оця напад, цей такий, да? І він може виглядати там як дуже різкі відповіді з людиною, з якою ми спілкуємося, як більш конфліктна поведінка людини, або як намагатися все контролювати. Система контролю, яку вибудуємо, це також така своєрідна система нападу, контролювати навколо всіх людей. Друга реакція, всім відома, це реакція «тікай», біжи. І тут якраз в цьому випадку людина намагається збільшити дистанцію і забезпечити собі безпеку через віддаленість, через уникання, через бажання зникнути з небезпечного простору. І це також класна дуже реакція, і вона може виглядати, до речі, от зверніть увагу, як прокрастинація. Тобто нам потрібно якусь справу зробити, а ми її відкладаємо на дуже довго і не можемо зрозуміти, а в чому ж справа, чому я так ніяк не почну. А можливо, ми не знаємо, які будуть наслідки після того, як ми зробимо цю дію. І, відповідно, ми її відкладаємо. Можемо відкладати, але, звісно, що прокрастинація може з безліч бути причин, там є значно більша кількість варіантів, але це один із них. Тобто прокрастинація, далі втеча з розмови, уникнення. Тобто, якщо, наприклад, ви з кимось спілкуєтесь і дійшли до теми, яка некомфортна, може бути незручна для вас в чомусь, в якісь моменти ви б не хотіли розповідати якісь важливі деталі про себе чи про якусь іншу справу, ви намагаєтеся уникати. І бажання зникнути з, взагалі піти звідки, звідки, з якоїсь ситуації, яка вам некомфортна. І далі ми можемо перейти до такої реакції, як завмирання. І тут, до речі, на стрес ми можемо дійсно вигляд... може з'явитися параліч дій. Тобто, коли людина стресує, в неї просто вмикається біологічно, тобто це не придумана реакція, це реакція дійсно життєва. Коли людина дуже лякається, вона завмирає, параліч дій, вона просто не може діяти. У неї може навіть вона може втратити свідомість і відбудеться просто повний дійсно фізичний параліч. Далі така штука, як нічого не можу зробити. І тіло ніби відключається, і воно мене не слухається. Знаєте, це відчуття ватні руки, ватні ноги, в голові шум. Тобто, коли дуже сильно людина злякалася, і замість того, щоб втекти, наприклад, да, чи, за, чи кудись навпаки напасти, людина завмирає і стоїть в прострації, і взагалі не розуміє, як себе поводити. Тобто, дійсно, людина виключається, і це дійсно така є реакція. Це така реакція, до речі, у моєї доньки, коли починалася, почалася війна, і ми перші там дні виїжджали з Києва. Тобто у старшої доньки, у неї якраз була бігти, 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 тікати, да, у неї втекти. В той час, як у меншої доньки, вона виключалася просто, вона завмирала, вона не розуміла, що робити, її просто трясло, і це було насправді, ну, складно було з цим впоратися. Але, в принципі, з цим можна впоратися, з людиною, яка завмирає, і з нею потрібно просто говорити. Ну, з цим я трошки пізніше скажу, що потрібно робити в таких ситуаціях.
І переходимо до наступної реакції. Наступна реакція – це догождання. Або, насправді, її ще кажуть, там, як реакція дружи. Це реакція, вона соціальна. Ви ж пам'ятаєте, що люди – це соціальні істоти, які, для яких дуже важливо спілкування один з одним. Тобто людина на самоті, вона не вижила б. І, відповідно, ми сформовані так, що ми маємо бути як соціальні тваринки. Якщо тільки щось відбувається страшне, ми намагаємося скучкуватися і разом бути проти когось, проти якоїсь страшної ситуації. Тобто оце от кучкування, кажуть кучкування, кажуть реакція дружи або реакція догождання. Насправді вони трошки з різним відчуттям, але спроба зменшити загрозу через підлаштування – це якраз про реакцію догождання. Реакція про дружи – це ми намагаємося потоваришувати з кимось, хто більш сильний. Але знову ж таки, для того, щоб підійти до більш сильної людини, до більш сильної істоти, нам потрібно знову ж таки пройти через підлаштування і, можливо, навіть догождання. Коли ми збираємося в групу велику людей, да, коли, ну, відносно велику, тобто, коли ми збираємося в групу людей, ми також намагаємося якось поєднатися чи якось пристосуватися до цієї групи, в якій нам може бути безпечно. Якщо ми розуміємо, що в цій групі нам може бути безпечно, ми намагаємося туди зайти і підтримати там взаємодію, підтримати там стосунки. То це, до речі, можна поспостерігати на роботі, в робочих стосунках. Як тільки шеф, наприклад, почав там видавати комусь люлей, деякі співробітники одразу скучкувалися і побігли на курілку. Шеф дивується, де що, що відбулося, що таке? Виходить на курілку і продовжує вставляти люлей, що треба йти працювати. Але люди все одно не можуть працювати, тому що вони зараз знаходяться в стресі, і для них важливо це бути кучкою, бути разом, і вони до взаємодії насправді не придатні завтра до якоїсь ефективної роботи. Тож тут дуже важливо спостерігати за реакцією людей, якщо ви з кимось вступаєте в той чи інший конфлікт, да, що як люди вступ-, в цій реакції страху, як вони поводяться. І взагалі, коли от люди не можуть, вірніше, коли люди починають кучкуватися, тут важливо помічати на поведінку людей. Можливо, ви з собою також це помічали. Воно може виглядати як неможливість сказати комусь ні, відмовити. Да? І тоді ми стук-, шукаємо, до кого б там пристосуватися, хто може сказати замість нас цю ні. Постійне погодження, узгодження з усім, сказати так, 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 я зроблю, як ви кажете, а врешті-решт все одно потім переключитися на прокрастинацію і нічого не зробити в той же самий параліч дій. І, до речі, знову ж таки, реакція догождання, вона може бути ще як страх конфлікту. Коли ви не навчилися конфліктувати, коли ви не вмієте сперечатися, коли ви не вмієте відстоювати свої кордони, коли ви не вмієте спілкуватися в конфлікті, а конфлікт – це одна із найважливіших функцій у спілкуванні з іншими людьми. Тому що будь-яке наближення відбувається саме через конфлікт. Коли є люди, які Наприклад, ви один з одним не знайомі, між вами немає конфліктів, тому що їх не може бути, між вами немає точки дотику. Але як тільки між вами з'являється точка дотику, між вами з'являються ці шероховатості, і, відповідно, між вами автоматично мають з'явитися конфлікти. Тому що конфлікт – це мені так зручно, а так незручно. А давай якось знайдемо форму, в якій нам, можливо, буде комфортно і тобі, і мені. І це от якраз от тут от проживання цього конфлікту і вміти коректно, правильно конфліктувати – це дуже важливий момент. Він, знову ж таки, відбувається тільки тоді, коли нам страшно, але ми наближаємось один до одного для того, щоб прожити цей конфлікт. Так, сирена. Далі продовжуємо. Чому люди реагують по-різному? Чому люди на різні конфлікти реагують по-різному? І чи можна взагалі змінити свою реакцію на стрес то, на ту чи іншу? Наприклад, якщо я лякаюсь постійно, чи можу я змінити свою реакцію на тікай або на нападай? Можу вам сказати, що насправді, ну, це мало ймовірно. Тому що тут спрацьовує у нас генетика, тут спрацьовує наш досвід, який вже є, тут спрацьовують певні травматичні події, які ми пережили, в яких ми були, приймали участь, і травми, які ми отримали. Тут спрацьовують стилі прив'язаності, які формуються протягом першого року. Тут спрацьовують, в якому ви стані прямо тут і зараз, точніше під час конфлікту. І тут спрацьовує стан нашої нервової системи. Тобто наше тіло, наш організм, він взагалі запам'ятовує, а що працювало раніше, і просто повторює цю стратегію. Тож для того, щоб реагувати по-іншому, потрібно набути новий досвід. Сирена, да. Тож, якщо у вас немає нового досвіду, ви не зможете реагувати інакше. Що б ви собі не придумали від голови, ви завжди будете опускатися до своїх базових налаштувань. І це нормальна реакція, насправді, нормальна історія. Тож для того, щоб змінилися ваші реакції, потрібно набути новий досвід. Не знання, не теорія, а саме практичний досвід. Ну і практичний досвід, до речі, якщо, то це найкраща штука, якщо ви мож, яку ви можете для себе опрацьовувати до того, як з'явиться у вас практичний досвід, це збільшувати поле своїх варіантів. Якщо відбудеться така-то ситуація, то я можу поводитися так-то і так-то. А коли страх стає проблемою? Страх стає проблемою тоді, коли він постійний, коли він не припиняється. Коли... Другий момент – це коли він не відповідає реальній загрозі. Тобто більшість вашого страху може жити в вашій голові, а не в реальності. І ви постійно шукаєте загрозу, постійно відчуваєте, що вам небезпечно, але при цьому це може бути тільки в вашій фантазії. Тобто в реальності все може бути значно безпечніше, ніж вам здається.
Коли страх стає ще проблемою, коли він паралізує наші рішення, коли ми зупиняємо себе постійно страхом і не просуваємося далі. Хоча страх насправді нам не забороняє рухатися далі. Страх попереджає нас про ризики, які ми можемо зустріти на своєму шляху і на знайомство з ними. Коли страх починає керувати нашим життям, і коли людина під впливом страху починає уникати взагалі будь-чого в своєму житті і не, ну, не живе по суті. Да? Тобто страх стає проблемою не через інтенсивність свого проживання, а через хронічність стану. Тобто коли страх, ми в страху живемо постійно. До речі, є страх, який ми доволі часто путаємо з іншими емоціями, і про це я хочу окремо прям сказати. Це вид страху, який ми часто плутаємо, це страх реальної небезпеки з соціальним страхом. Соціальний страх – це що? Це хто як мене оцінює, хто що про мене подумає, а раптом я людям не сподобаюся і мене відторгнуть. А відторгнення – це один з найбільших страхів наших древніх, коли нас виключали з колективу і людина просто не могла жити, вижити на самоті, і вона помирала. Потім страх втрати. Страх, що в мене чогось, в мене щось є. Це не обов'язково я говорю зараз про близьких і рідних людей. Насправді страх втрати може стосуватися будь-чого, будь-якого ресурсу, який ми, як ми думаємо, обладаємо. Для когось це, до речі, може бути страх втрати грошей і ризику, да, грошового. Тобто замість того, щоб інвестувати кудись, людина боїться вкласти в це гроші, тому що є страх втрати. Людина не розуміється на цій темі і насправді далі вона цій темі не працює, але вона розуміє, що якщо вона віддасть, наприклад, кошти кудись, вона просто втратить ці гроші і не знає, що вона отримає навзаєм. Досвід, наприклад, не котується у людини. Тож страх втрати може зупиняти людину від інвестування, якщо брати такий простий приклад. Страх сорому. Сором – це що? Це знищення себе як людини, особистості. Тому що сором – це що ж? Це не те, що я там страх, наприклад, якби це був страх провини, то я щось зробила не так. А страх сорому – це я не така чи я не такий. Я не можу бути, я не можу залишатися от такою собою людиною, да? Тому що мені соромно бути собою. І от страх сорому, страх, що мені буде соромно поруч з іншими людьми, а сором він завжди виникає поруч з іншими людьми. Він рідко виникає сам на, на, наодинці. А якщо він виникає наодинці, скоріш за все, там в нашій голові є якась установочка, яка проговорює, що насправді ти маєш бути іншою людиною, не такою, як ти є. І ці слова зазвичай не наші, а вони кимось вже нам сказані, вкинуті в нашу голову, да? І вони там поселилися, знайшли собі місце і продовжують там кучкуватися, жити і не дають нам поборотися, ну не те, що поборотися, а прожити цей сором. Про сором я зроблю, до речі, окремий випуск. Якщо він вам цікавий, то напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, щоб я розуміла, можливо, у вас є запитання щодо сорому, які б ви хотіли б розглянути, або ситуацію, яку б ви хотіли б розібрати. Далі, страх помилки. Страх помилки, він один теж, знаєте, із таких фундаментальних, які нас зупиняють. Особливо, якщо в минулому ви вже помилялися. І розуміння, що якщо я помиляюся, я не можу бути якоюсь людиною. Тобто я боюсь помилитися. Мені колись розповіли, що я був некомпетентний в цьому випадку, я був недосвідчений в цьому випадку. І тут знову ж таки уявлення про себе як про людину з низькою меншовартістю, з рівнем меншовартості, да, яка не має права на помилку, яка завжди має бути ідеальною, правильною і завжди поступати тільки ідеально. Це така нарцистична трошки історія, зараз перебільшую. Але ну, нарцисизм, він же, до речі, двосторонній, ви ж в курсі, да? Це або про мою геніальність, або про мою нікчемність. І якщо я не, доз... не можу бути геніальним, я буду, скоріш за все, відчуватися нікчемною. І це знову ж про цей страх помилки. Тобто тут дуже багато нарцистичного такого базується на страхі помилки. Ну і такі є як екзистенційні страхи, як страх смерті, страх втрати сенсу, страх невизначеності. Це, до речі, ті теми з невизначеності, це одна з тем, які я, я працюю дуже активно. І насправді, про що я вам хочу сказати про взагалі ці от страхи, да? Види страхів, які ми часто плутаємо, змішуємо і не можемо собі розрізнити і конкретизувати. Що насправді дуже багато страхів, вони ж не про конкретні якісь події. Страхи – це про майбутнє, яке ми пробудовуємо зі свого минулого досвіду. Тобто воно не, не буде так, як ми вже проживали, тому що те вже було в минулому. Нове, воно буде новим. Але ми все одно боїмося того, що ми собі напридумували в голові, амігдала у нас працювала, видали карту ризику у нас, да? То у нас з'явилася в голові наша карта ризику, і ми віримо, що вона правдива. Хоча насправді нам треба з нею ознайомитися, конкретизувати кожен страх і проставити до нього страх такий-то, така-то, можливо, буде дія, якщо то. Страх такий-то, якщо відбудеться така-то подія, то я зроблю наступні кроки. І так опрацьовується страх маленькими кроками. Але ми доволі часто собі забороняємо його так проживати. Нам амігдала сильно працює, ми ж в логіку не переходимо, ви ж пам'ятаєте, да? Тобто ми живемо на інтуїціях, як людина, яка має вижити, і ми залишаємося в цій позиції, не намагаючися вийти з цього рівня страху. Хоча вийти ми звідти можемо через дев'яносто секунд, тобто коли воно вже опрацьовано. Хоча кортизол, звісно, що значно довше розкладається, на майже сімдесят дві години, але все ж таки ми можемо з цього страху виходити значно раніше. Тож, чи можна контролювати страх? Якраз, от, знаєте, переходимо до цієї теми. Насправді ми не можемо собі заборонити боятися, тому що це база-база. Ми не контролюємо те, як спрацьовують наші внутрішні гормони. Але ми можемо навчитися регулювати свою реакцію. Страх виникає автоматично, але поведінка – це зона нашого вибору. Тобто придушення – це не реакція. Співпраця з тілом – це регуляція. Тобто, якщо ви думаєте, що я скажу, що я не боюсь, хоча я злякалася, це буде моїм регулюванням страху? Ні, ви помиляєтеся. Це придушення, це придушена емоція. І будь-яка емоція, якщо ви її придушуєте, вона все одно знайде вихід, так чи інакше.
Тут важливо чесно собі сказати, так, я боюсь. Взагалі, будь-яку емоцію можна взяти під керування, просто її назвавши. Чому сила цього круга, да, і цього колеса емоцій? Саме в тому, що будь-яку емоцію проживаючи, да, відчуваючи, ви можете її назвати. Як тільки ви називаєте свою емоцію, ви одразу ж моментально берете її під регулювання. Чому? Тому що коли ми називаємо, коли ми відчуваємо емоцію, це наша амігдала. Як тільки ми назвали свою емоцію, це кора нашого головного мозку. Тобто там те, чим ми думаємо, там, де живе логіка, там, де живе вже регуляція і усвідомлення. Відповідно, амігдала спрацювала. Далі, як тільки ми назвали цю емоцію, вона перейшла в кору головного мозку, автоматично перемістилася. Відповідно, з цим ми вже можемо працювати, це ми вже можемо регулювати і обирати свою реакцію так чи інакше. Тож, страх виникає автоматично, але поведінка – це наша зона вибору. І що ми можемо контролювати при страху, якщо ми злякалися, да, на що ми можемо, яку поведінку обирати? Ми можемо звернути на те, як ми дихаємо. Тобто зміщуємо фокус зі свого страху, що от я зараз боюсь, да, звісно, що якщо ви розумієте, що ви перемістилися в зону, де вам безпечно, якщо ви перемістилися в зону, де ви, ну, почуваєте себе безпечно, то там же ви можете опрацьовувати свій страх. Взагалі страх треба проживати через дію і через взаємодію. І як екологічно проживати страх? Це назвати страх своїми словами, тобто я боюсь, і вказати, чого конкретно ви боїтеся. Тобто страх, він завжди конкретизований. Тобто тривога, вона може бути розпорошена така, да, я не розумію, що зі мною зараз відбувається, як це все відбувається. Але страх, він завжди конкретний. Тобто, якщо ви боїтеся, скажіть, я боюсь, тривога відбулася, да, я боюсь ракетної атаки чи шахедної атаки. Ок. Ви вже конкретизували. І, відповідно, і у вас спрацьовує вже, ви назвали це, да, із амігдали, ваш страх перемістився в кору головного мозку, і далі ви вже можете пробудовувати свою стратегію поведінки. Далі, дуже класно працює зі страхом, це знайти його в своєму тілі. Завжди наше тіло реагує на емоції. Емоції завжди проживаються тілом, тобто ми не роз'єднана система. Думки, емоції, тілесні прояви – це все ми. Це все одна людина. Це не три різні речі, які розрізняються і з якими потім треба взаємодіяти по окремості. Те, як я думаю, те, як я проживаю емоції, те, як я реагую моє тіло – це все єдина цілісна система. Тож, якщо я розумію, що я злякалася, сто відсотків в мене в тілі відбулися якісь спазми. В грудях, сонячне сплетіння, руки, можливо, ноги, сідниці, копчик. Копчик – це взагалі наша така, знаєте, Хвостик, який при страху завжди піджимається. Якщо ви помітили, наприклад, що ви боїтеся, то, скоріш за все, фігура буде згорблена отак от трошки, а копчик буде піджатий під сідниці, повністю туди зажатий. І найкраще, що ви можете зробити, це вирівнятися. Наприклад, підійти до стіни і вирівняти повністю свою спину, стати під стіною рівно і правильно, і прямо. І це якраз буде те проживання страху, ви почнете відчувати, де в вашому тілі скучкований оцей от страх. І він, скоріш за все, почне виходити, можливо, навіть через тремтіння, через емоційне знову запускання страху. Але ви знаєте, що ви робите, ви ж розумієте, що ви опрацьовуєте свій страх. Наступний крок – це уповільнити ваше дихання. І тут дуже класно працює вправа, як я кажу, зайчик на неї, да? Коли ви з'єднуєте і залишається у вас два пальчика. Можете зараз прямо це робити практику, поєднати оці от три пальчика, мізинчик, безім'яний і великий пальчик. І у вас залишиться зайчик. І ви переходите на поверхневе дихання. Як тільки ви поєднали оці три пальчики, да, ці два залишилися, ви переходите на дихання діафрагмою, дихання животом. Тобто навіть такі прості вправи, хвилину так, хвилину так, і ви відчуєте, як починає контролювати, як ви берете не те, що під контроль своє дихання, але ваше дихання стає вам підконтрольним, скажімо так. Далі, що ще можна зробити, коли ви розумієте, що страху багато з'явилося, да? Огляньте вашу кімнату, де ви знаходитеся. Знайдіть якісь елементи, на які ви хочете звернути увагу, на які ви хочете подивитися, можливо, навіть взяти його в руки. Якщо не можете взяти в руки, то просто почніть його описувати, да? Що це, наприклад, іграшка там, з такими-то вушками, з такими-то квіточками і лапками. І це також може вас допомогти, тому що ви фокус уваги зі страху, з емоцій страху, перевертаєте на інший об'єкт і зміщуєте фокус уваги. Ще дуже класно зі страхом, звісно, працює рух. Будь-який рух – це ходьба, це струшування, активна, активна така трясучка, вона дуже класно знімає страх. Ну і знову ж таки, тут важливо не соромити себе за страх, а зрозуміти, що вам було небезпечно. І ви піклуєтесь про себе. Тобто страх – це форма піклуватися про себе, забезпечити собі безпечне середовище. І тут важливо робити, що виходячи зі страху, дуже важливо маленькими кроками, без якогось героїзму, без якогось самонасильства, а просто робити маленькі прості кроки. Тож для того, ще раз підкреслюю, що для того, щоб контролювати не страх, а свою поведінку під час страху, да, це ми дихання, практики заземлення будь-які, тобто стали ногами і ногами намагаєтесь відчути, що у вас там під ногами. Можливо, десь камінець, можливо, якась нерівність, а можливо, навпаки, все просто і прямо стоїть. Да? Можливо, можете ногу повернути на зовнішню стопу, на внутрішню, зовнішня частина стопи, внутрішня частина стопи, пальчиками хорошо впертися. Це все, знову ж таки, дозволяє вам заземлитися. Фокус уваги переключити, якісь простенькі мікродії, там розстібнути, застібнути пуговку навіть. Це дуже проста дія, яка запускає дрібну моторику, активується кора головного мозку, і ваш страх, він відпускає вас поступово.
Тілесна поза, да, темп дихання, рухи, да, можливо, це все допомагає вам працювати страх. Ну і ще раз підкреслю, що насправді небезпека придушеного страху, вона заключається в тому, що це може перейти, чому небезпечно придушувати свій страх? Тому що це може перейти в тривожні розлади, може перейти в панічні атаки, психосоматичні прояви, в гіперконтроль за всім, що відбувається, да? Про, ну, звісно, що виснаження, тому що страх, він же не проходить просто так. І агресія як маска страху. Тобто, коли ми, агресія саме як злоба. Злоба як маска страху, коли ми боїмося, але ми не дозволяємо собі зізнатися в тому, що нам страшно, і ми починаємо на всіх кидатися і на всіх реагувати. І можу вам сказати, що страх завжди знайде вихід, як йому знайти, ну, вихід назовні. Тому що якщо він живе в нас, а нервова система наша не призначена для того, щоб постійно жили в страху. Відповідно, будуть знайдені обхідні шляхи, і вони вам, скоріш за все, дуже не сподобаються. Ну і знову ще раз підкреслю, що здорова роль страху, він показує нам наявні наші ресурси, що в нас є. Він нас вчить обережності, він допомагає нам не перевантажувати свою нервову систему, сигналізує про те, що може бути десь щось небезпечно і що є важливе наше життя. І сповільнює нас страх, коли нам потрібно подумати і замислитись, а що навколо зараз відбувається. Без страху немає мудрості ризику. Ризик – це завжди про нашу мудрість, а без страху цієї мудрості вона просто не з'являється. Ну і ще раз хочу підкреслити вам, що сміливість насправді це не відсутність страху, а сміливість – це дія поруч зі своїм страхом. Маю надію, що для вас цей випуск про страх був корисний. Якщо у вас є, залишились якісь питання, пишіть їх під цим відео. А якщо ви хочете дізнатися про якусь іншу наступну емоцію, можете писати також, з радістю буду розглядати і записувати наступні відео про наступні емоції. До зустрічі! З вами була Nataliya Obushna.